Ласкаво просимо до Деррі – це кривавий загадковий хоррор-приквел до фільму «Воно», створений Едді Мушкетті, режисером обох частин оригінальної дилогії. Події розгортаються у 1962 році, за кілька десятиліть до появи Пеннівайза, коли у маленькому містечку Деррі починають зникати діти. Група школярів вирішує розслідувати зникнення хлопчика Метті, чиї голоси вони чують у трубах своїх будинків. Ті ведуть у каналізацію, серце всіх жахів Деррі. Тим часом дорослі зайняті секретними холодновоєнними проектами на місцевій авіабазі, не помічаючи, як у місті наростає зло. Серіал майстерно поєднує усі улюблені теми Стівена Кінга, ідилію американського передмістя, під якою ховається темрява, расизм і насильство, дитячі страхи, що втілюються у справжні чудовиська, і зло, яке живиться людською байдужістю. Попри надмір крові, гротеску та жаху, Ласкаво просимо до Деррі тримає увагу завдяки атмосфері, продуманим персонажам і відчуттю неминучого лиха. Це не найкраща екранізація Кінга, але міцний видовищний хорор у стилі «Під куполом», який подарує фанатам Пеннівайза ще один цікавий вечір. Замаскований диявол – це не типовий true crime про серійного вбивцю. Шоуранер Патрік Макманус свідомо уникає сенсаційності, обираючи шлях поваги до жертв і жорсткої критики системи, яка дозволила злочинцю діяти безкарно. Сюжет починається зі зникнення 15-річного Роберта Піста, що стає поштовхом до розслідування, яке ведуть детективи Джо Козанчак і Рафаель Товар. Через спогади та флешбеки ми бачимо не просто злочини, а долі юнаків, життя яких було знищене байдужістю суспільства. Гейсі залишається в тіні, і саме ця відстороненість робить його ще страшнішим. Серіал не показує насильства, як у проектах Райана Мерфі, натомість фокусує увагу на наслідках, болю батьків, розгубленості поліції, зруйнованих громадах. Автор серіалу ставить питання не як він убивав, а чому йому дозволили, і відповідь у гомофобії, класовій зневазі і некомпетентності правоохоронців 70-х. Майкл Чернос створює образ банального зла на екрані, не генія, не демона, а звичайного неприємного чоловіка, який ховає порожнечу за маскою добропорядного сусіда. Так, Замаскований диявол не надто динамічний, але компенсує це глибоким моральним змістом. Це не шоу для розваги, це серіал нагадування про те, що справжнє зло живиться байдужістю, і тому його варто подивитися. Сюжет розгортається навколо родини Гіннесів після того, як голова сімейства покинув цей світ та залишив по собі чотирьох нащадків.
Тепер Артур, Едвард, Енн і Бен опинилися перед необхідністю визначити власну роль у сімейному бізнесі і зберегти спадщину батька. Однак на першому етапі нам демонструють, що є сили за межами родини, які також не проти поборотися з нащадками за спадок. Одним із претендентів може виступити містер Рафферті, якого на початку історії представляють як керівника Служби безпеки родини Гіннесів, але пізніше ми дізнаємось, що його роль тут набагато глибша. Акторський склад у серіалі дійсно приголомшливий, і майже кожна сюжетна арка притягує до себе, але не тільки за рахунок неочікуваного розвитку подій, але й завдяки акторській грі, яка місцями приємно вражає. Серіал з першого епізоду нагадує, навіть якщо до трагедії додати привілеї, вона залишається трагедією. Під час перегляду співпереживається розпещеним дітям пивного короля Ірландії, та за цим доволі цікаво спостерігати. Автор гострих картузів Стівен Найт побудував нову історію таким чином, що від неї неможливо було відірватися, і Netflix дає таку можливість. Коли крики, бійки і інтриги у вітальнях наростають, а секс виявляється такою ж перепоною для тверезих рішень, як і гроші, Дім Гіннесів розкривається як шалений, нестримний серіал, перед яким важко встояти. І все це на тлі чудово відтвореного часу і місця. Минуло менше ніж 2 десятиліття після картопляного голоду, і прагнення Ірландії до свободи вже на межі вибуху. Обидві теми майстерно вплетено у сюжет, роблячи розповідь набагато глибшою за рядову історію про токсичних багатіїв та їх заборонені кохання. Якщо дуже коротко, то серіал «Між крісел» – це сюрреалістичний трилер про маленьку людину, як у братів Коенів, яка кидає виклик абсурду сучасного світу. Це дуже реалістично, стрьомно, але місцями доволі смішно. Гумор тут відверто специфічний. Нове творіння Тіма Робінсона підтверджує, що його талант не обмежується короткими скетчами. Після шаленого успіху його попереднього шоу Робінсон переносить свій фірмовий абсурд і соціальну тривожність у повноцінну історію і робить це блискуче. Головний герой Рон – звичайний офісний менеджер, чиє життя розсипається після принизливого інциденту на роботі. Замість того, щоб забути про все, Рон починає підозрювати змову і занурюється в параноїдальне розслідування. З кожною серією його пошуки дедалі більше схожі на спуск у божевілля. Або, можливо, він справді натрапив на щось дивне. Серіал гостро висміює корпоративну культуру, бюрократію і сучасне споживацьке божевілля. На екрані відтворені знайомі усім ситуації, нескінченні робочі листи, безглузді тренінги, автоматизовані відповіді служб підтримки перетворюються тут на гротескну комедію. Кожен персонаж дивкуватий по-своєму, і в цьому хаосі навіть найбезглуздіша теорія починає звучати правдоподібно.
The Chair Company – це не просто смішна сатира, а ще й тривожне дзеркало сучасного світу. Робінсон майстерно показує, як дріб'язкова проблема може роздутися до масштабів світової змови. Його гумор нішевий, але якщо ви колись працювали в офісі чи стискали зуби через корпоративний абсурд, вам точно це сподобається. Це серіал для тих, хто любить сміятися з хаосу навколо. Дивно, безглуздо та загалом дуже цікавий експеримент. За сюжетом перед глядачами постає Нік Девіс у виконанні Девіда Теннанта, який знову демонструє свою здатність неймовірно перевтілюватись, навіть будучи таким самим. Він починає довгу та затяжну боротьбу проти медіагіганта Руперта Мьордока News of the World. Журналісти цього видання у Британії вдавались до того, що прослуховували телефони як рядових учасників новин, так і королівської родини. Девіс починає копітку роботу, перевірки, звірки, нові шари доказів і поступово натрапляє на тривожні зв'язки між таблоїдами та поліцією. Співпраця, співучасть, корупція – усе це розкривається дедалі виразніше протягом наступних 6 років. Головна проблема серіалу в тому, що в процес збирання і перевірки величезної кількості даних, який Девіс здійснив у реальному житті, на екрані виглядає трошки нудно, особливо коли це розтягнуто на 7 годин. Ще один невдалий дзвінок, ще один глухий кут, ще одна відмова знаменитості, ще один юрист, який радить набратися терпіння. Однак це не просто історія про хоробрих громадян проти системи. Тут журналісти і герої, і злочинці водночас, як і політики з поліцією. Автор намагався розбавити затяжні для розуміння історії деталі журналістського розслідування тим, що підкидав сюжетні лінії про родину. Але усе це не лише було банальним та стороннім для історії, але й зайвий раз відволікало від величезного пласту інформації, яку важко запам'ятати. Та якщо вас дратує абсурд та затяжна журналістська робота, зачекайте на другу серію, і вона розповість про розслідування вбивства Деніела Моргана детективом Дейвом Куком у стилі класичного поліцейського трилера.